Тепло по-літньому, але вже з дощами. Від завтра в більшості областей України вже накрапатиме. Сильні опади синоптики прогнозують в Карпатах, а в середу, 10 вересня, на півдні грози та шквали. Та всі ці дощі будуть короткочасними, а от жителям заходу країни доведеться носити із собою парасольки від четверга і до кінця тижня. Опади на температуру повітря особливо не вплинуть, кажуть в Укргідрометцентрі. Осінь відчуватиметься лише ночами, прогнозують від 11 до 17 градусів тепла, а вдень в більшості областей сонце ще грітиме. Очікується десь від 21 до 28 градусів. На вихідні синоптики теж обіцяють помірну, комфортну температуру вдень і прохолодні ночі.
Температурний фон ще залишається в літніх межах, тому що в нас метеорологічна осінь починається тоді, коли середня добова температура нижче 15 градусів і нижче, тоді це вже якби в нас метеорологічна осінь. Поки що у нас всі ці показники вищі, тому ми залишаємося в літньому режимі температури.